Отфрід Пройслер. Мала Баба Яга. Частина п'ята. Запеклий гравець. Сонце проганяло зиму далі й далі, сніг почорнів і щез, крига скресла. Вже зацвіли проліски по всіх куточках лісу, заквітчали сріблястими котиками верби, набубнявіли бруньки на березах і ліщині. Не диво, що в усіх людей, яких мала Баба Яга зустрічала цими днями, обличчя були веселі. Усі раділи весні й думали, як добре, що зима нарешті минула. Чимало клопоту вона нам завдала. Одного разу мала Баба Яга гуляла полями. Якась жінка сиділа на межі і так сумно дивилася поперед себе, що малої Баби Яги стиснулося серце. «Чого ти зажурилася?» – співчутливо спитала вона жінку. «Поглянь, яка гарна днина. Ти, певно, й не помітила, що прийшла весна?» «Весна?» – гірко перепитала жінка. «Ах, весна, твоя правда, але яка мені радість? Весна, зима, мені однаково, ті самі прикрощі, той самий клопіт. Краще померти і в землі лежати». «Отакої», – вигукнула мала Баба Яга. «Ну, хто в твоєму віці про смерть думає? Розкажи краще, що тебе гнітить, а тоді подивимося, чи зможу я чимось тобі зарадити». «Нічим ти мені не зарадиш», – зітхнула жінка. «Але розповім про своє лихо. В усьому винен мій чоловік, гонтар. Звичайно, гонтарі не збивають багатства, але їхньої платні цілком вистачає, щоб завше мати шматок хліба. Та якби ж мій чоловік ті гроші додому приносив, все, що він удень заробить, увечері протринькає, граючи з приятелями в кеглі, а дітям і мені доводиться жити надголодь. Хіба тут не побажаєш собі смерті? А ти не пробувала його умовляти? Спитала мала Баба Яга. Ще й не раз, відповіла жінка. Камінь і той уже почув би мої слова, а чоловік їх не чує, дарма й говорити. Коли слова не допомагають, то треба шукати якоїсь іншої ради, сказала мала Баба Яга. Принеси-но мені завтра вранці кілька волосин із його чуба, а далі видно буде. Наступного ранку жінка принесла невеличке пасемце волосся. Мала Баба Яга таємниче сказала їй: «А тепер йди додому і не край собі серця. Чоловікові твоєму відпаде охота грати в кеглі. Не мине й тижня, як я його вилікую».
Жінка пішла додому, нічого не зрозумівши, а мала Баба Яга добре знала, що їй слід робити. Вона закопала те пасемце волосся на перехресті двох шляхів, бурмочучи якісь чаклунські замовляння. Тоді поставила нігтем чаклунський знак на піску, де було зарите волосся, і, підморгнувши воронові, сказала: «От і все, тепер нехай той гонтар начувається». Того вечора гонтар, як звичайно, пішов собі грати в кеглі, вихилив з приятелем кілька кухлів пива і спитав: «Почнемо?» «Авжеж, авжеж!» – загукали всі. «Хто перший кидає?» «Той, хто запитав». «Гаразд», – погодився гонтар і взяв дерев'яну кулю. «Тоді я кину усі дев'ять куль підряд. Пильнуйте, як падатимуть кеглі». Він добре розмахнувся і кинув кулю. Куля з гуркотом покотилася дерев'яною доріжкою, влучила в найбільшу кеглю і розтрощила її. Бахнуло так, наче з гармати гримнули. Але тоді покотилася ще й далі і, трах, пробила дірку в дощаній стіні. «Схаменися, гонтарю!» – загукали приятелі. «Що це ти робиш? Хочеш рознести на цурки доріжку?» «Дива та й годі!» – буркнув гонтар. «Якась куля дивна, другим разом візьму іншу». Та й за другим разом, коли настала гонтарева черга кидати, йому ще більше не пощастило, хоча й вибрав він найменшу кулю. Дві кеглі вщент розбив. У хлопця, що допомагав гравцям, лиш трісочки просвистіли понад вухами, а в стіні знову з'явилася дірка. «Годі!» – загримали гравці, «або ти відтепер пускатимеш кулю легесенько, або кидай грати». «Я старатимусь», – гаряче пообіцяв гонтар. Третього разу гонтар кидав кулю так обережно й помалесенько, як зроду не кидав. Він просто підштовхнув її двома пальцями, але куля бабах і, обминувши кеглі, виламала одвірок. Тріснула половина покрівлі, градом посипалась бита черепиця, почали падати дошки, лати, крокви, наче від землетрусу. Поблідлі від страху гравці сторопіло дивилися один на одного. Оговтавшись, вони похапали кухлі і люто пошпурили в гонтаря. «Забирайся геть, зараз же, не хочемо більше з тобою грати, шукай собі іншої компанії, а сюди й не потикайся». І від цього вечора з гонтарем щоразу діялось те саме, як тільки він брався грати в кеглі у своєму чи в сусідньому селах.
Ледве він пускав третю кулю, падала покрівля. Тоді в гонтаря летіли кухлі, і всі гравці посилали його під три вітри. Ще й тиждень не скінчився, а вже ніхто не приймав його до гри. Де він тільки з'являвся, там лунало: «Боронь Боже, гонтар, швидше ховайте кулі, не дозволяйте йому грати, бо лихо буде». Отож гонтареві не було іншої ради, як назавжди покинути грати. Віднині він уже не пропадав у шинку, а щовечора сидів вдома. Спочатку це його зовсім не тішило, але згодом він звик. І в цьому гонтареві зарадила мала баба Яга. Жінці й дітям вона теж допомогла, їм не доводилося більше голодувати. І мала баба Яга була задоволена. Покарані хлопчаки. Ворон Абраксас був проти одруження. Неодруженому краще, казав бувало він. По-перше, не треба вити гнізда. По-друге, не доводиться з дружиною сваритись. По-третє, не треба з року в рік піклуватися про цілу купу голодних вороненят. Їх годуєш, годуєш, а вони однаково розлетяться по світу кожен своєю дорогою. Про все це я знаю від братів, котрі вже давно одружені, і зовсім їм не заздрю. Був у Абраксаса улюблений брат на ім'я Крекс. Жив він у великому гнізді на старому в'язі біля ставка. Абраксас відвідував брата раз на рік навесні. В ці дні в сім'ї було тихо. Крексова дружина сиділа на яйцях, пташенята ще не вилупилися, отже не було страху, що їм усім трьом доведеться носити харч малим ненажерам. Але цього разу Абраксас повернувся від брата чимось стурбований. Мала баба Яга це відразу помітила, тому й запитала: «З твоїм братом Крексом нічого не сталося?» «На щастя, ще ні», – відповів Абраксас. «Але брат і його дружина у великій тривозі. Уже кілька днів у їхній місцевості бешкетують двоє хлопчаків. Лазять по деревах, деруть гнізда. Позавчора обчистили гніздо чорного дрозда, а вчора сорочаче. Яйця вони кладуть у кишені, гнізда викидають у ставок. Брат Крекс у відчаї. Якщо так триватиме й далі, то настане і його черга. «Нехай твій брат Крекс не хвилюється», – сказала мала баба Яга. «Лети до нього і передай від мене привіт. І скажи, хай негайно повідомить, як тільки на їхній в'яз полізуть хлопчаки. Я тих поганців провчу». «Ти обіцяєш?» – закричав Абраксас. «Ні, ти справді добра чаклунка, славна, добра баба Яга. Найстарша буде з тебе задоволена. Зараз же лечу до брата і все йому передам».
Минуло кілька днів, але ніяких новин не було. Мала Баба Яга вже й забула про тих хлопчаків. Але наприкінці тижня, якось по обіді, прилетів, захекавшись, брат Крекс. «Вони прийшли! Вони прийшли!» – закаркав він ще здалеку. «Швидше допоможи нам, бо буде пізно». Мала Баба Яга саме молола собі каву. Мерщій поставивши млинок на кухонний стіл, вона кинулася до мітли, сіла верхи і помчала, як вихор, до ставка за лісом. Обидва брати ледве встигали за нею. Коли вони прилетіли, хлопчаки були вже високо на старому в'язі. Вони добиралися до гнізда. Крексова дружина сиділа на яйцях і вся тремтіла. «Гей ви!» – гукнула мала Баба Яга. «Чого вам тут треба? Ану злазьте, йдіть геть». Хлопчаки перелякались, але згодом побачили, що це якась собі там дрібнота. Один хлопчик показав їй язика, а другий довгого носа. «Я вам кажу, злазьте з дерева», – прогрозила мала Баба Яга, – «бо буде погано». Хлопчаки зареготались, і тоді один нахабно вигукнув: «Лізь сюди, як зможеш, а ми будемо тут сидіти скільки схочемо. Бе-е». «Ну, добре ж», – мовила мала Баба Яга, – «про мене будьте хоч і там». І вона міцно причаклувала їх до дерева, на якому вони сиділи. Тепер хлопці не могли ні спуститись, ні піднятися. Обидва наче приросли до товстого стовбура старого в'яза. Абраксас і його брат з дружиною накинулись на хлопчаків, крякаючи, лопочучи крильми. Вони щипали їх, клювали, дряпали. На хлопцях не лишилося живого місця. Малі бешкетники так голосно верещали, що збіглося півсела. «Що таке? Що сталося?» – злякано перепитували люди одне в одного. «Ой, дивіться, це Фріц, син кравця і син шевця Зеп, знову за своє, так їм і треба розбійникам. Чого ото лізти на дерева й видирати гнізда?» Ніхто не співчував хлопчакам, всі лише дивувалися, чому ті не можуть злізти. Ворони давно сиділи в гнізді, а хлопчаки й досі стриміли на дереві. «Злазьте, герої, ви чого там застряли?» – закричали знизу. «Ми не можемо», – зарюмсав Зеп. А Фріц залементував: «Ми приросли, приросли до дерева». Довелося викликати з міста пожежну команду. Пожежники звели над машиною свою довгу драбину і зняли бідолах з дерева. Але це вдалося, звичайно, тільки тому, що мала Баба Яга вчасно розчаклувала хлопчаків.
Чаклунська рада. Час спливав, наближався кінець чаклунського року. Надходила Вальпургієва ніч. Для малої баби Яги настали гарячі дні, наближався екзамен. Днями й ночами сиділа вона вдома і повторювала все, що вивчила за рік. Вона ще раз переглянула всю чаклунську книгу, сторінку за сторінкою. Тепер вона знала її на зубок. За три дні до Вальпургієвої ночі примчала тітка Трам-Бамбах. Вона вилізла з чорної хмари і сказала: «Я прибула за дорученням найстаршої чаклунки. Тебе запрошують на раду. Екзамен відбудеться післязавтра опівночі. Чекай нас у полі, на роздоріжжі, біля червоного каменя. Але, але спершу гарненько подумай. Як хочеш, то можеш не приходити». «А чого тут думати?» – сказала мала баба Яга. «Неодмінно прийду». «Хто його знає?» – знизила плечима тітка Трам-Бамбах. «Може, розумніше буде тобі залишитися удома. Я залюбки передам найстаршій твої вибачення». «Он як?» – спалахнула мала баба Яга. «Та в цьому я не маю сумніву, але я не така дурна, як тобі здається, і мене ніхто не злякає». «Хто не прислухається до порад, тому не допоможеш», – зітхнула тітка Трам-Бамбах. «Отже, до післязавтра». Ворон Абраксас дуже хотів летіти з малою бабою Ягою на екзамен, але це було заборонено. Довелося воронові сидіти дома. Єдине, що він міг зробити, це побажати малій бабі Язі щастя. «Не давай їм себе залякати», – кричав він їй услід. «Ти тепер стала доброю чаклункою, а це найголовніше». Рівно о дванадцятій годині ночі мала баба Яга з'явилася на роздоріжжі біля червоного каменя. Члени чаклунської ради вже сиділи півколом на траві. Крім найстаршої чаклунки, там були лісова мавка, русалка-вітряниця, русалка-туманниця та ще кілька чарівниць з інших чаклунських родів. Чаклунки дощовиці послали на раду тітку Трам-Бамбах. Нехай, нехай послухає мене та тітка Трам-Бамбах, думала собі мала баба Яга. Вона просто лусне від злості, як побачить, що я блискуче складу екзамен, і мені дозволять танцювати на горі Блоксберг. Отже, розпочнемо, сказала найстарша чаклунка. Побачимо, чого навчилась за рік ця мала. Всі чаклунки по черзі почали давати малій бабі Язі завдання – викликати вітер, грім і блискавку, начаклувати, щоб величезний червоний камінь зник, накликати дощ і град. Усе це було не дуже важко. Мала баба Яга й разу не збилася. Навіть коли тітка Трам-Бамбах сказала «Вичаклуй нам те, про що йдеться на сторінці триста двадцять четвертій чаклунської книги», Мала Баба Яга не злякалась, вона ж вивчила чаклунську книгу майже всю на пам'ять. «Будь ласка», – спокійно відповіла тітці мала Баба Яга і вичаклувала те, що було написано на сторінці триста двадцять четвертій – грозу з кулястою блискавкою. «Досить», – сказала найстарша. «Ти довела нам, що вмієш чаклувати, тому я дозволяю тобі завтра танцювати разом з усіма на горі Блоксберг, хоча ти ще й дуже молода. Чи хтось іншої думки?» «Ні», – загукали чарівниці. Але тут озвалась тітка Трамбамбах. «Я іншої думки». «В чому справа?» – поцікавилась найстарша. «Тобі не сподобалось, як вона чаклувала?» «Та не в чім річ», – сказала тітка Трамбамбах. «Справа в тому, що вона все-таки дуже погана чаклунка, і я вам зараз це доведу». Тітка Трамбамбах витягла з кишені фартуха зошит. Весь цей рік я потай стежила за нею. Тут записано все, що вона робила. Зараз я вам прочитаю. Читай, читай, весело гукнула мала Баба Яга. Якщо ти записала правду, то мені немає чого боятися. Побачимо, сказала тітка Трамбамбах. І вона повільно стала читати про все, що вчинила за цей рік мала Баба Яга. І як вона допомагала бабусям, що збирали хмиз, і як вона покарала злого лісника і жорстокого візника, і як врятувала від ножа бика Корбініана, і про сніговика, і про хлопчаків, які дерли пташині гнізда. Все прочитала вголос тітка Трамбамбах. «Розкажи їм ще про гонтаря», – вигукнула мала Баба Яга. «Його я теж провчила». Мала Баба Яга думала, що тітка навигадує на неї казна що, але та прочитала свого записника саме тільки гарне. «Все це справді так було?» – суворо питала найстарша чаклунка після кожної історії. «А вже ж», – гордо відповіла мала Баба Яга, – «саме так і було». Вона весело дивилася на всіх і зовсім не помічала, що голос найстаршої чаклунки дедалі суворішав. Не помітила вона й того, що інші чарівниці дедалі задумливіш хитали головами. Ось чому мала Баба Яга вся так зіщулилась, коли найстарша раптом схопилась і крикнула. «І це її я була мало не пустила на Блоксберг. Тьху, ну та й погана ж вона чаклунка». «Чому я погана?» – вражено спитала мала Баба Яга. «Я весь час робила тільки добре». «Отож то й воно», – засичала найстарша. «Тільки та чаклунка добра, яка весь час робить лихе, а ти погана, бо робила тільки добре».
І крім цього, в'їдливо сказала тітка Трамбамбах, крім цього вона ще й ворожила у п'ятницю. Зачинила віконниці й ворожила, але я бачила, я підглядала крізь димар. Як? Ревнула найстарша. Цього ще тільки бракувало. Вона кинулася до малої баби Яги і почала смикати її за коси. За найстаршою ринули, виючи, усі чаклунки з піднятими мітлами. Вони б, мабуть, просто скалічили малу бабу Ягу, але найстарша зупинила їх. Годі, я знайду для неї гіршу кару. І вона просичала до малої баби Яги. Підеш збирати хмиз для чаклунського вогнища, сама одна. Завтра опівночі все має бути готове, а тоді ми прив'яжемо тебе до дерева, і ти стоятимеш там усю ніч, дивитимешся, як інші танцюють.
А вже як ми трохи потанцюємо, то кинемось усі до цієї малої жаби і висмичемо їй косенята. Ох, і весело ж нам буде,
сказала тітка Трамбамбах.
Цю Вальпургієву ніч вона до віку пам'ятатиме.
Хто сміється останній? Ох, нещасний я ворон, стогнав добрий Абраксас, коли мала баба Яга розповіла йому, що спіткало її біля червоного каменя. Це я в усьому винен, я, тільки я. Я ж радив тобі робити добрі справи. Ох, коли б я міг хоч як-небудь тобі зарадити. Мабуть, я сама знайду на все це раду. Я сама, сказала мала баба Яга. Ще не знаю яку, але знаю, що до дерева вони мене не прив'яжуть. Вона майнула до хатки, дістала з шухляди чаклунську книгу і почала швидко її гортати. А мене з собою візьмеш? Спитав Абраксас. Куди? На Блоксберг. Я б не хотів кидати тебе саму цієї ночі. Добре, погодилась мала баба Яга. Я візьму тебе, але з умовою, стули дзьоба і більше мені не заважай. Абраксас замовк, а мала баба Яга заглибилась у книгу. Раз у раз вона щось бурмотіла собі під ніс. Того бурмотіння ворон не міг зрозуміти, але спитати не наважувався. Так було до вечора. Нарешті мала баба Яга встала, потяглась і весело сказала: «Тепер я знаю, що робити. Гайда на Блоксберг».
На горі Блоксберг ще не було жодної чаклунки. Вони мали з'явитися рівно опівночі, ані на хвилиночку раніше. Так велів чаклунський закон Вальпургієвої ночі. Мала Баба Яга сіла на вершечку гори, простягнувши ноги. Хіба не пора починати? Спитав Абраксас. Починати? Відгукнулася мала Баба Яга. Що починати? Збирати гілляччя, вигукнув Абраксас. Тобі треба наносити для вогнища цілу купу дров, чи я не дочув? Маємо час, захихотіла мала Баба Яга. Але Абраксас не вгавав. До півночі лишилася година, хвилювався він. Унизу в селі щойно пробило одинадцяту. Ще й пів на дванадцяту проб'є, спокійно сказала мала Баба Яга. З вогнищем я не забарюсь. Сподіваюся, каркнув Абраксас. Від дивовижного спокою малої баби Яги йому ставало моторошно. Ох, якби хоч усе добре скінчилося. Унизу в долині пробило пів на дванадцяту. Починай, не втерпів Абраксас. Залишилось півгодини. З мене досить і п'ятнадцяти хвилин, сказала мала Баба Яга. Коли пробило без чверті, вона вмить підхопилася. Тепер почнемо, крикнула вона. Мала Баба Яга махнула руками і прошепотіла якесь закляття. Цієї ж миті довкола задзищало, засвистіло, забахкало, застукало, трах-бах, буме, щось падало з неба і складалося у величезний стос. Ого! Вигукнув Абраксас. Що я бачу? Та це ж наче мітли. А вже ж мітли, це чаклунські мітли, я всіх сюди викликала. Ось ця довжезна мітла найстаршої чаклунки. Що все це означає? Злякався Абраксас. Я їх підпалю, крикнула мала Баба Яга. Гадаєш, вони погано горітимуть? Тільки мені треба до них паперу. І вона знову прошепотіла закляття. І знов під небом зашуміло, зашелестіло, ніби зграї велетенських кажанів знялись над лісом і, б'ючи крильми, спускалися на Блоксберг. Сюди, сюди, загукала мала Баба Яга, сюди, на мітли. І раптом Абраксас побачив, що то книги, чаклунські книги всіх дорослих чарівниць. Що ж це ти робиш? Закаркав Абраксас. Дорослі чаклунки зведуть тебе зі світу. Навряд, озвалася мала Баба Яга і проказала третє закляття. І третє закляття виявилося найкращим. Воно з усіх чаклунок водночас зняло їхню чаклунську силу. Віднині вони чаклувати не могли, усе, що вміли, вони відразу забули. І ніколи більше не навчаться, бо мала Баба Яга забрала в них чаклунські книги.
В долині пробило північ. Так, задоволено промовила мала Баба Яга. Ось тепер ми почнемо по-справжньому. Гей я, Вальпургієва ніч! Мала Баба Яга клацнула запальничкою, що купила у Якоба Дешевого, і підпалила мітли. Кращого чаклунського вогнища ще не було на світі. Полум'я, тріскочучи, стріляючи іскрами, шугонуло вгору. До ранку танцювала мала Баба Яга круг великого вогнища. Ворон Абраксас сидів у неї на плечі. Мала Баба Яга була віднині єдина чаклунка на землі. Тільки вона тепер уміла чаклувати. А ще ж лише вчора дорослі чарівниці глузували з неї. Тепер настала її черга сміятися. Вальпургієва ніч! Радісно вигукувала мала Баба Яга на весь Блоксберг. Гей я, Вальпургієва ніч! Кінець. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ казок.